Вам завжди Артем. Тут до кроликів своїх. Закриваю. Тут до кроликів трохи перевірю, що там. Там у нас. Вчора гімно вивозив. Ті какашки від курей теж вивозив. Зараз я кури буду випускати трохи. Біжу. Ідіш. Ауш. Біжу трохи. На стані опять безпорядки понароблю, горобці поналітали. А нехай сі трохи прогуляють. Я тепер буду ще пса по- трохи сюди запускаю, щоб пес трохи вигулювався. Зараз. От дивіться, де я би туди. Уша йде. Тіка! Що? Зараз почекайте трохи. Стій, боже, стій, тихо. Зараз, друзі. Е, в мене трохи настояв телефон просто. Я буду того вмивати і того весь гний все буду вигортати. Ти сьогодні. У мене хіба ну, два кролика, крилечка і криль хіба ну. Бо я далі там позабивав, бо хіба на одні самці були. О, це пуста, є чиста пуста клітка. І тут теж. Та чорна, я вам казав, що вона має буде родити, то виявилось, що самець. Я так думаю, а ну що тут сидіть. Гай, ще є. Як летить чорна. Чорна так полетіла гарно. Ну, я, е, е, сіра лишилась і сірий. І все, то один самець хіба ну лишив. Один наслідник буде. Може буде потомство мати. Отаке. Такий криль файний. Такий криль. Такий криль має корм файний. Він у нас відгодовується файно. П'ять, уща. Я беру тачку сьогодні. Дивіться. Маю сіно, маю тачку. Сьогодні буду прибирати. Во все. Во всі какашки я буду все прибирати. І то все під низом я то все буду прибирати. І то все буду мити. Ну так, живем. Бо я ще буду купляти одного мого, мого тата друг. Буду купляти там крилечка і кроля.
Собі куплю, може щось. У мене е, будуть крилики у тій клітці там жити будуть. Е, літом, весною, до осені, е, от до зими. Буде скоро весна, ми там їх посадимо, там все вирівняємо. Е, отаке. Отам все буде крилики лежати. Вони там будуть рити, розмножуватись. Ну, таке. Е, отакий все ланцюг є для пса, щоб заміну давати. Е, ну, от така компактна клітка, вона якраз нормальна така. Щоб вона була нормальна, щоб того крилики жили, саморізи, чи що тут таке. Чого я забув, як вони ще називають навіть. Ви мені пишіть коментарі. Там хтось написав гуси лебеді якісь. Не знаю, хто то є такі. Е, мені пишуть тіво кури. Кажуть, то гуси лебеді. То є гуси лебеді. Не знаю, що то є. Та то кури, а не гуси. От таке є кури. О, пес мій гуляє. Я його випустив трохи. Давай, геть. Ой, трохи туди заскокує. Такий пес має такий майже як боляр, але я рідко його сюди впускаю. Просто він того гуляє і все. То деколи крилики були. Ну, таке було життя. Всім пока, всім до побачення. І цьому відео ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока.